Вітаю вас, шановні слухачі, на каналі Неймовірний Світ. Ми вважаємо себе мало не вінцем еволюції, а наука в наші дні може пояснити майже всі явища, на думку вчених. Але як багато ми знаємо про те, що знаходиться глибоко в надрах планети. Цей момент вирішив прояснити один чоловік з Еквадору, який зник на цілих двадцять років, а потім раптово з'явився і розповів незбагненну розуму історію про загадкову підземну цивілізацію, куди він випадково потрапив. Спочатку Мануеля зацікавила історія про спадщину невідомої цивілізації в печерах Еквадору, про яку в минулому столітті розповів усьому світу Хуан Моріц. Незважаючи на плачевний досвід більш офіційних експедицій, зокрема на чолі з Нілом Армстронгом, Мануель все ще вірив, що Моріц спеціально приховав справжнє місце розташування спадщини. Спочатку він лише цікавився історією і збирав інформацію, але згодом зважився на перший незалежний похід у стародавні підземелля. Кілька перших експедицій пройшли без пригод, але й без особливих результатів. Однак Мануель натякнув родичам, що знайшов зачіпку і наступного разу на нього може чекати масштабне відкриття. Чоловік не став розкривати подробиць, а просто вкотре пішов у печери. Родичі забили на сполох, коли чоловік не повернувся через тиждень. Його довгий час шукали із залученням собак і безлічі волонтерів. Навіть місцеві племена індіанців надали допомогу. Але Мануеля не знайшли. Усі говорили, що це величезні й майже нескінченні печери, де дуже легко заблукати навіть людям із хорошою підготовкою, не кажучи вже про Мануеля. Однак родичі не бажали з цим миритися і згадували слова чоловіка про велике відкриття перед відправкою. Але як би не вірили в чоловіка рідні, час минав рік за роком, а він ніяк не повертався. І ось через двадцять років на порозі будинку помітили дивного чоловіка, зовнішність якого дуже нагадувала Мануеля. Проблема була лише в тому, що він ні краплі не відрізнявся від себе двадцятирічної давності, ніби ці роки обійшли його стороною. Ще більше всіх здивувало, як чоловік відреагував на зустріч із ними. Він був глибоко шокований їхнім виглядом, навіть на силу впізнав свого батька.
Після довгого і теплого привітання всі раптом подивилися на чоловіка, сподіваючись почути, що ж із ним там сталося. Мануель сказав, що він помилився зі своєю зачіпкою і зрештою заблукав у мережі стародавніх тунелів. У певний момент він зрозумів, що в нього закінчилася їжа і вода, а сил рухатися далі більше немає. Він готувався до найгіршого з можливих розкладів, і через деякий час після цього він втратив свідомість. Але доля розпорядилася інакше. Чоловік прокинувся в дивному кам'яному приміщенні, а біля нього сиділа істота, що віддалено нагадувала людину, але точно нею не була. Коли Мануель розплющив очі, то істота сказала йому почекати його мовою, поки не прибудуть інші. За кілька хвилин до кімнати увійшли інші істоти і розташувалися півколом біля Мануеля, що викликало в ньому почуття жаху. Він сказав своїм рідним, що в якийсь момент його відвідали думки про потойбічне життя і пекло. Однак він сильно помилився. Раптово істоти почали говорити. З їхньої розповіді чоловік зрозумів, що вони є найпершою розвиненою цивілізацією на землі і живуть під землею, будучи нашими сусідами. Їхні технології випадково виявили його в дуже поганому стані під час чергового сканування території. Вони порадилися і в результаті вирішили, що готові надати йому допомогу. Істоти сказали, що вони доброзичливо ставляться до нашого виду, бо в нас є певні подібності, але час для контакту ще не настав через різницю в розвитку. Поки що вони наглядають за людьми з тіні. Таємничі істоти говорили дуже мало і суворо у справі, а потім вони повідомили, що Мануелю потрібно йти звідси якнайшвидше, бо перебування в цьому місці може обернутися для нього наслідками. Якими саме, істоти не сказали. Але Мануель вирішив не випробовувати долю і погодився покинути їхню територію якомога швидше. Коли його виводили з приміщення, то чоловік зрозумів, що весь цей час перебував у гігантській піраміді. Шокований побаченим, він мимоволі запитав, чи не мають ці істоти стосунку до інших пірамід на землі. Один із них усміхнувся і сказав, що безпосередньо стосунку до наших пірамід вони не мають, але під час їхнього будівництва використовувалася частина їхніх технологій.
Мануель вирішив не ставити більше запитань, щоб випадково не образити дивних істот. Через кілька хвилин вони прийшли до великого кам'яного комплексу, а потім істоти вказали чоловікові на невелике приміщення. Він зайшов туди, двері зачинилися, раптово потемніло, і Мануель знепритомнів. Коли прийшов до тями, то він уже був близький до входу в комплекс печер. Чоловік зміг швидко вибратися і моментально побіг до сім'ї, щоб розповісти про те, що трапилося. І лише після повернення він зрозумів, про які саме наслідки говорили дивні істоти. За його відчуттями минуло всього кілька днів, але насправді він повернувся через двадцять років. Якийсь час Мануель був дуже засмучений, але потім змирився і навіть зрадів, що зміг не тільки вижити, а й зберегти свою молодість. А родичі зі свого боку дізналися, що людство є далеко не єдиною розвиненою цивілізацією на Землі. До того ж, наші сусіди набагато перевершують нас у розвитку і навіть не хочуть вступати в контакт. Хоча всі були шоковані новиною, але все ж відчували глибоке почуття вдячності за порятунок сина, тому залишили все як є. Ось така історія, друзі. На цьому я завершую цей випуск. Сподіваюсь, він був цікавим. Підписуйтесь на канал та слідкуйте за новими випусками. На все добре, щасти вам!